Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні четвер, день Кхорна. Я отримав сьогодні ось такі класні кубики клинків Кхорна для АОСу, і я їх взяв тому, що вони є шикарні. Вони мені подобаються набагато більше, ніж ті кубики, які дали пожирачам світів сорок ка. Вони були такі вишневі з кістяним символом, вони мені не дуже зайшли. А ось ці новенькі прям топчик. Дивіться, ось такі вони класні, такі багряні з чорним, ось такими відливами, виглядають як кров, дуже шикарні. Також символи тут, не, я б не сказав, що дуже мідні, вони прям такі темно-жовті, але виглядають дуже добротно. Мені подобається, як вони виглядають, як вони стилізовані. І в мене їх багацько. Думаю, стільки кубів моїм пожирачам вистачить. Так що сьогодні в мене такий коротенький відосик про нові надбання кубів. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за вподобайку та коментар. Бережіть себе та своїх кхорнітів. Всім щасти!